Всім привіт! Всім доброго ранку! Ми з Томасом вже прокинулись і трошечки граємось. Там в куточку у нього стоїть картонна коробка. Я її називаю будка або хатка. Він там любить спати, особливо літом. Тільки що так добре гралися, а включила камеру, то вже не дуже хоче грати. Загалом Томас мене так будить зранку, що вставала та давала йому їсти. Все, награвся. Тоді встаємо.
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Мій сьогоднішній сніданок. Кава з паличкою кориці стає більш м'якою та з особливим приємним смаком.
Things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Люблю ці тістечка, в них один м'який солодкий сир.
The past is where it stays, way back a year ago.
Дуже смачно. І, як завжди, твердий сир.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Вип'ю каву зі смаколиками та піду в магазин, дещо купити треба. Ну і що це ти робиш, Тоша?
Граюся з платком.
<laughs> Платок гарний, пуховий. Платок понравився, ну ти бачив? Який же він пуховий, да який же він м'якенький, да який же він хорошенький, да, Тоша? Ай-яй-яй. Ой, оце гарна забавка. <laughs> Качається і качається. Да, що там? Бабушкин платок такий гарний, такий гарний, да? Ай-яй-яй. Сьогодні у мене велика закупка. Багато чого купила. Покажу вам, що купила і які у нас ціни у Запоріжжі. Купляла все в різних магазинах, не буду казати де що. Просто товар і сума. Я думаю, це всім цікаво. Мені цікаво теж, коли я заходжу до других блогерів і дивлюся, що по чому. Так, ось о картопля. Картопля по вісім п'ятдесят дев'ять.
Далі білокачанна капуста за кілограм дванадцять дев'яносто п'ять. Далі йде капуста червонокачанна, маленька така, вона по двадцять дві дев'яносто п'ять. Це я буду салатик робити. Далі йде мандарин муркот по шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Далі я купила сиркову масу, вона по двадцять п'ять гривень, тут дві штучки. Молоко по двадцять вісім дев'яносто, це я хочу зробити налисники з сиром. Далі яблука, яблуко зелене по чотирнадцять дев'яносто п'ять. Далі сир плавлений, оце цей, Звенигора, дві штуки, по двадцять три п'ятдесят. Зелений горошок, там чотириста грамів, сорок сім п'ятдесят. Суміш солодких перців сорок п'ять п'ятдесят. Це я хочу супчик зробити сирний. І яйце куряче купила вони по шістдесят дев'ять, але зараз скидка, вони по шістдесят дві тридцять. Це одна партія. Зараз я це все уберу у холодильник і далі покажу, що ще купила. Зараз покажу вам таке сальне рибне. Оце щоковина е, свіжа. Е, я купила за кілограм дев'яносто дев'ять дев'яносто, ну сто гривень. Я люблю відварити у спеціях і потім як на перекус їсти. Я на каналі у себе показувала, як я це роблю. Силочку я вам прикріплю, кому цікаво, можете подивитися. Далі, оце оцю пасту я люблю, іноді купляю. Така паста адміральська. Отака. А маска на хліб. Я дуже люблю все солене. Оця паста солена, це для мене все. Іноді так організму требує, тоді купляю їм. А ця паста тридцять вісім дев'яносто. Далі скумбрію купила. Давно не купляла копченої скумбрії, ну так захотілося, так мені запахло. Купила. Так, по двісті сорок за кілограм. Оце заважила на сто вісім шістдесят. Далі Вчора мама ходила в магазин, каже, там така щоковина є, уже копчена, уже хороша. Ну, я сьогодні взяла да й купила їй. Хай їсть. Ну, я буду їсти, звісно. Ну, ми не, не разу не купляли, я не знаю, хороша вона чи не хороша. Ось отака. Так. На тридцять три тридцять вісім. Оцей кусочок. тридцять три гривні. Спробуємо. І ось я купила сир здоров'я, але я не пам'ятаю, скільки він коштує. Я потім вам напишу. Купила кріп ось такий тридцять дев'яносто. Вермішель ось така швидкого приготування по десять дев'яносто пачка. Уже купувала, вона добра, мені подобається. І я завжди купую гостру. Ну, люблю я гостре. Петровська, оцю каву купляю. Петровська Слобода міцна. Це для мами, вона таке любить пити, таку каву. Кава сто дванадцять п'ятдесят. Ось така шоколадка Міленіум. Зараз по скидці двадцять дев'яносто купила. Хай буде вкусняшка. Ось таке насіння купую, воно вже очищене, Сан Санич іноді по дванадцять п'ятдесят дев'ять. Купую ось таку паприку копчену, вона у мене дуже добре йде, по дев'ятнадцять п'ятдесят. Бульйонні кубики по десять дев'яносто. І ось окрахмаль картопляний двадцять вісім двадцять. Своєму любимчику купила корм сухий, консерви різні, палички. Точно вже не пам'ятаю, так багато всього купляла, десь чотириста п'ятдесят, щось, щось таке. Дорого. Але що робити? Любов пухнаста. Дуже дорого коштує. Далі купила пакети для сміття дев'ятнадцять п'ятдесят, вата сімнадцять п'ятдесят і ось о набір металевих шкребків. Тут три штуки, сімнадцять гривень. Ось такі були мої сьогодні покупки. Багато всього купила, єлі додому доперла. Але я не люблю кожного дня ходити та по чуть-чуть купляти. Я оце один раз пішла, скупилася і все. Там на якийсь, на якийсь час я вже голову собі не морочу. І не думаю, що там купити. Ну там хліба чи такого молока пойти купити і все. Добре, що в магазинах все є, є можливість купити. Дякувати всім, від кого це все залежить. Ось такі були мої сьогодні покупочки.
Дякую, що додивилися моє відео до кінця. Гарного та продуктивного вам дня! І пам'ятайте, все в нас буде добре! До зустрічі! Па-па!